Знову на окупованій Херсонщині школярів зібрали на зустріч із військовим кореспондентом пропагандистського видання «Красная звезда» Алексеєм Колесниковим. Журналіст, який висвітлює війну проти України, розповідав дітям про події на фронті та роль військових журналістів у формуванні реальності.
Мы проводим совместно всероссийская акция «Служение Отечеству». Сегодня у нас в гостях участник специальной военной операции, который поделится своим опытом о героизме и расскажет ребятам, что такое служить Родине. Эта встреча – возможность понять, что такое настоящий героизм и как проявляется он в жизни.
Фактично йдеться про ще один канал пропаганди, спрямований якраз на підлітків та дітей. Кремль системно використовує дітей як цільову аудиторію для впливу від зустрічей, до обговорення різних казок із солдатами до уроків історії з воєнними кореспондентами. Ось так окупанти поступово легітимізують війну в очах молодого покоління, виховуючи нових носіїв імперських наративів і майбутніх військових армії Російської Федерації.